Ми досягли неймовірних зрушень у лікуванні ВІЛ-інфекції СНІДу. Але незважаючи на це, ВІЛ та інші поведінкові хвороби ще й досі є стигматизованими у суспільстві. Ми й досі бачимо високий рівень дискримінації щодо тих осіб, які живуть з ВІЛ, у тому числі і серед представників медичного персоналу. Ми ще поговоримо більш детально про стигму та дискримінацію, а також принципи етики та деонтології у наступних темах курсу. А ця лекція буде присвячена питанню конфіденційності інформації. Страх розкриття ВІЛ-позитивного статусу може стати причиною зволікання з проходженням тестування на ВІЛ. Саме тому нам необхідно завжди забезпечувати конфіденційність будь-яких персональних даних та медичної інформації наших пацієнтів. Окрім того, кожен, хто отримує послуги з тестування на ВІЛ або будь-яких інших медичних інтервенцій, має бути впевнений, що ніяка персональна інформація, в тому числі та, яка ідентифікує його особу, не буде використана з іншою метою, окрім як для задоволення його запиту, з яким він звернувся, і лише в межах чинного законодавства. Перш ніж перейти до керівних документів, які регламентують питання конфіденційності, дозвольте поділитися власним досвідом. Одного разу відвідувач кабінету довіри Київського міського центру СНІДу залишив скаргу на заклад. Він висловив занепокоєння щодо можливого ризику використання та надання його персональної інформації третім особам. Одразу зазначу, що той працівник діяв у межах своїх посадових обов'язків та вимог чинних нормативно-правових актів і не порушував права та свободи громадянина. Тому після додаткового роз'яснення скаржнику відповідних законодавчих норм конфлікт було вичерпано. Разом з тим, вкотре наголошую, що людина, яка отримує результат тестування на ВІЛ, навіть якщо її рішення обстежитися було добровільним, усвідомленим та письмово зафіксованим, може відчути змішані інтенсивні емоції, і її реакція може бути нетиповою як на отримання позитивного результату, так і негативного. На жаль, часто такі емоції та вчинки можуть бути скеровані саме на фахівця, який повідомляє такий результат. Про те, як люди проживають процес тестування і як на нього реагують, ми ще поговоримо у наступних лекціях курсу. Отже, стосовно скарги. Наприкінці минулого року до кабінету довіри для визначення ВІЛ-статусу з власної ініціативи звернувся чоловік поважного віку. Чоловік мав науковий ступінь і займав досить авторитетну посаду, викладав у престижному вищому навчальному закладі і тому переймався через свою репутацію.
Чому він вирішив пройти тестування, він не зазначив, але повідомив, що добре обізнаний в темі ВІЛ-інфекції СНІДу, шляхах інфікування. А також зауважив, що, ймовірно, перебуває в періоді сліпого вікна, коли титри серологічних маркерів ВІЛ-інфекції ще можуть бути занизьким для діагностичної чутливості тесту. Спершу він вирішив обстежуватися анонімно, тож дозвіл на обробку персональних даних за документом, який би посвідчував його особу, а також інформовану згоду на обстеження на ВІЛ, де також зазначається інформація, яка його ідентифікує, відповідно не надавав, адже боявся розголосу. Під час дотестового інформування психолог закладу роз'яснив пацієнту, що у випадку позитивного результату дослідження йому буде необхідно знову обстежуватися згідно з вимогами чинного законодавства з обов'язковим засвідченням персональних паспортних даних для отримання та пред'явлення відповідної довідки з підтвердженим результатом ВІЛ-інфекції з метою отримання специфічного лікування. Окрім того, навіть у разі визначення негативного ВІЛ-статусу чоловіка на момент звернення не виключена можливість отримання ним позитивного результату тестування після завершення періоду серонегативного вікна. Тож було б доречним розуміти орієнтовні терміни та джерело ймовірного зараження, а також, у разі необхідності, мати офіційне підтвердження відсутності в нього ВІЛ-інфекції до виникнення зазначеної ризикової ситуації. Також фахівець акцентував увагу на неухильному дотриманні особисто ним та кожним співробітником закладу конфіденційності персональної інформації, забезпечення збереження лікарської таємниці та законодавчо врегульовану відповідальність, в тому числі й кримінальну, у зв'язку з умисним або ненавмисним розголошенням будь-яких медичних даних особи без її письмової на те згоди. Як результат, чоловік погодився. Власноруч, розбірливо і чітко заповнив всі необхідні графи бланків дозволу на обробку персональних даних, письмово інформованої згоди на обстеження на ВІЛ із зазначенням своїх паспортних даних. Був зацікавлений та надав письмову згоду на участь в дослідженні з нещодавнього інфікування. У разі, якщо результат обстеження виявиться позитивним, а також надав фахівцю документ, що й власне посвідчує особу для реєстрації його в первинній обліково-звітній медичній документації та в електронній системі охорони здоров'я.
Після проведення дослідження, після тестового консультування та отримання довідки з негативним результатом обстеження, відвідувач подякував, попрощався і спокійно пішов. Проте через декілька днів повернувся, але вже з письмовою скаргою. Заявляю, що мої підписи, мабуть, згода на обробку використаних використання моїх персональних даних, були отримані маніпулятивно та примусово внаслідок здійснення на мене психологічного тиску. Категорично заперечую про надання мною відповідної згоди на обробку моїх персональних даних та інших підписів. Прошу відповідного реагування на дії лікаря, який перетворює кабінет довіри на кабінет психологічного тиску. А як ви думаєте, чи могли переживання і страхи відвідувача щодо ймовірності розголошення його конфіденційної інформації третім особам мати реальні законні підстави для вилучення його персональних даних? У цьому випадку однозначно ні. Як ви вважаєте, чому дії фахівця кабінету довіри були правомірними та якими нормативними керівними документами з питань отримання, обробки та захисту персональних даних він послуговувався? Отже, для того, щоб правильно реагувати на подібні випадки, ми маємо бути добре ознайомлені, які нормативно-правові акти регламентують забезпечення дотримання конфіденційності персональної інформації, у тому числі медичної інформації в роботі. Відповідно до основного законодавчого акту України, Конституції України, статті тридцять другої, не допускається збирання, зберігання, використання та поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди, крім випадків, визначених законом і лише в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та прав людини. Для порівняння із ситуацією зі скаргою відвідувача Кабінету довіри, яку я описала вище, хочу також згадати про справу Європейського суду з прав людини М К проти України. Заява до суду, крім іншого, стосувалася стверджуваного порушення у дві тисячі п'ятому році права заявниці на повагу до її приватного життя, оскільки під час планового медичного огляду у військовому госпіталі їй незаконно не було повідомлено про позитивний результат тестування на ВІЛ, а також розголошено результати обстеження третім особам, у тому числі за місцем її служби. Ознайомитись з детальним розглядом цієї справи, який відбувся у дві тисячі двадцять другому році, ви можете за посиланням під відео. У цьому рішенні Європейський суд констатував порушення статті вісім Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, право на повагу до приватного і сімейного життя, а саме, перше, неповідомлення госпіталем заявниці про ВІЛ-позитивний результат тестування, проведеного під час планового медичного огляду для визначення її придатності до проходження військової служби.
Стверджуване порушення таке. Заявниця мала право бути поінформованою про результати свого тестування на ВІЛ та отримати рекомендації стосовно подальшого лікування. Відповідно до вимог чинного законодавства, особа з ВІЛ-позитивним статусом повинна письмово це підтвердити. А відсутність таких задокументованих доказів свідчить про те, що госпіталь належним чином не повідомив про результати тестування на ВІЛ заявниці, у зв'язку з чим її скарга була задоволена. Друге. Незаконне розголошення відомостей про ВІЛ-позитивний статус заявниці її військовій частині, партнеру і матері. Стверджуване порушення таке. Розголошення госпіталем конфіденційної інформації стороннім особам про стан її здоров'я, в якій би формі це не було зроблено, призвело до втручання у право на повагу до приватного життя. Між іншим, законодавство України регламентує суворі вимоги стосовно забезпечення захисту медичних даних. Кримінальним кодексом України, наприклад, встановлено відповідальність за порушення норм права у сфері захисту персональної інформації. А закон України про протидію ВІЛ головним чином спрямований на сувору заборону будь-якого невиправданого розголошення ВІЛ-статусу особи та не передбачав в даному випадку винятку стосовно повідомлення медичним персоналом родичів про ВІЛ-статус особи на підставі наданої пацієнткою усної згоди. До речі, стосовно аргументу про те, що матір заявниці вже знала про діагноз доньки на час розмови з посадовими особами госпіталю. Необхідно зазначити, що законних підстав, які б доводили, що цей факт звільняв би медичних працівників від загального зобов'язання зберігати конфіденційність відомостей про стан здоров'я заявниці, надано не було. Відповідно, ця скарга також була задоволена. І третє. Незаконне розголошення відомостей військово-лікарської комісії про ВІЛ-позитивний статус заявниці військовій частині, в якій вона проходила службу. Стверджуване порушення таке. У цій справі національні суди посилалися на положення про військово-лікарську експертизу та медичний огляд у Збройних силах України як на законну підставу для обробки даних про стан здоров'я заявниці, затверджену на той час чинним відповідним наказом. Цей нормативно-правовий акт встановлював конкретні правила регулювання медичних оглядів військовослужбовців і дозволяв доступ до даних про її стан здоров'я за результатами огляду В Л К командирам відповідної військової частини без винятків стосовно діагнозу.
А закон про ВІЛ на момент зазначених подій встановлював вичерпний перелік осіб та установ, яким дозволено надавати інформацію щодо ВІЛ-позитивного статусу особи у зв'язку з особливостями захисту людей, які живуть з ВІЛ, та не передбачав жодного винятку щодо розголошення відомостей стосовно військовослужбовців, якою б не була мета. Закон України має вищу юридичну силу, аніж підзаконний акт, наказ Міністерства оборони України, яким було затверджено положення про В Л К, тому не було юридичних підстав вводити додаткові обмеження прав та обов'язків військовослужбовців з ВІЛ-позитивним статусом. А отже, і ця скарга заявниці була задоволена. Висновки Європейського суду з прав людини були розіслані Міністерству охорони здоров'я України, Міністерству оборони України, доведені до відома керівників структурних підрозділів з питань охорони здоров'я обласних Київської міської державної адміністрації листом Міністерства юстиції України від п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі другого року з вимогою дотримання медичними працівниками конфіденційності відомостей про стан здоров'я пацієнтів та не допускати розголошення такої інформації без наявності відповідних на те правових підстав згідно з вимогами національного законодавства, а також Конвенції та практики Європейського суду з прав людини. Отже, для захисту конфіденційності наших пацієнтів найперше ми маємо розуміти, що ж таке персональні дані, хто є їх володільцем, яким чином, кому та з якою метою ми можемо передавати їх стороннім особам. А також хто та у зв'язку з чим має право вимагати дану інформацію, обробляти і користуватися нею. Розгорнуті відповіді на всі ці питання ви зможете знайти у регламенті Є С про захист фізичних осіб у зв'язку з опрацюванням персональних даних і про вільний рух таких даних. А ми детальніше зупинимось на нормах національного законодавства з питань забезпечення конфіденційності персональних даних у сфері охорони здоров'я. Отже, почнемо із Закону України про захист персональних даних, який регулює правові відносини, пов'язані з захистом і обробкою персональних даних. Сфера дії цього закону відповідає нормам регламенту Є С. Загальні вимоги до обробки персональних даних також. Розглянемо визначення основних термінів та понять. Отже, персональні дані – це відомості чи сукупність відомостей про фізичну особу, яка ідентифікована або може бути конкретно ідентифікована. Тобто це будь-яка інформація, яка може допомогти відрізнити людину та ідентифікувати її з-поміж інших. Головні дійові особи, які зазвичай працюють з приватними даними, це володілець, розпорядник і треті особи.
Володілець – це фізична або юридична особа, яка визначає мету обробки персональних даних, встановлює склад цих даних та процедури їх обробки, якщо інше не визначене законом. Розпорядник – фізична чи юридична особа, якій володільцем персональних даних або законом надано право обробляти ці дані від імені володільця. Третя особа – це будь-яка особа за винятком суб'єкта, володільця чи розпорядника персональних даних та уповноваженого Верховної Ради з прав людини, якій володільцем чи розпорядником персональних даних здійснюється передача цих даних. Будь-яка сукупність дій з приватними даними називається обробкою персональних даних. Це такі дії, як збирання, реєстрація, накопичення, зберігання, адаптування, зміна, поновлення, використання і поширення, розповсюдження, реалізація, передача, знеособлення, знищення персональних даних, у тому числі з використанням інформаційних автоматизованих систем. На те, щоб обробляти приватні персональні дані, зазвичай необхідна згода суб'єкта. Згода суб'єкта персональних даних – це добровільне волевиявлення фізичної особи за умови її поінформованості щодо надання дозволу на їх обробку. Відповідно до сформульованої мети обробки, висловлене у письмовій формі або у такій формі, яка дає змогу зробити висновок про такий дозвіл. Нагадаю, що джерелом відомостей про фізичну особу є видані на її ім'я документи, підписані на її документи, будь-які відомості, які вона надає про себе. Також існують особливі вимоги щодо обробки персональних даних, які стосуються расового або етнічного походження, політичних, релігійних або світоглядних переконань, членства в політичних партіях та професійних спілках, засудження до кримінального покарання, інформації, що стосується здоров'я, статевого життя, біометричних або генетичних даних. Це все згідно статті сім Закону про персональні дані. Такі персональні дані не забороняється обробляти у разі, якщо вони необхідні в цілях охорони здоров'я для встановлення медичного діагнозу, забезпечення піклування чи лікування або надання медичних послуг, моніторингу відповідності встановленим умовам надання таких послуг, функціонування електронної системи охорони здоров'я за умови, що такі дані обробляються медичним працівником, фахівцем з реабілітації або іншою особою суб'єкта господарювання в сфері охорони здоров'я та її працівниками, на яких покладено обов'язки щодо забезпечення захисту персональних даних та поширюється дія законодавства про лікарську таємницю, працівниками закладу, що здійснює державний санітарно-епідеміологічний нагляд та діяльність у галузі громадського здоров'я. Також не забороняється обробляти дані у разі забезпечення ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів та інші умови, які ви бачите на екрані.
Існують чіткі підстави, які дозволяють обробку персональних даних. Це перше – згода суб'єкта персональних даних на обробку його даних. Друге – дозвіл на обробку персональних даних, наданий володільцю персональних даних відповідно до закону виключно для здійснення його повноважень. Третє – захист життєво важливих інтересів суб'єкта персональних даних. Четверте – необхідність захисту законних інтересів володільця персональних даних або третьої особи, якій передаються персональні дані. Закон також регламентує питання обробки, накопичення, зберігання і доступу до приватних даних, про що ви детальніше прочитаєте у текстових матеріалах після лекції. А зараз перейдемо до законодавства безпосередньо в сфері охорони здоров'я. І почнемо ми із основного закону України, основи законодавства України про охорону здоров'я. Отже, кожен пацієнт має право на таємницю про стан свого здоров'я, факт звернення за медичною допомогою, діагноз, а також про відомості, одержані при його медичному обстеженні. А медичні працівники та інші особи, яким у зв'язку з виконанням професійних або службових обов'язків стало відомо про хворобу, медичне обстеження, огляд та їх результати, інтимну і сімейну сторони життя громадянина не мають права розголошувати ці відомості, крім передбачених законодавчими актами випадків. Для кращого розуміння цих положень давайте розглянемо, а яка ж саме інформація становить лікарську таємницю. Це дані про факт звернення за медичною допомогою, стан здоров'я особи, діагноз захворювання, інші відомості, отримані при обстеженні та лікуванні пацієнта. Отже, навіть розголошення того факту, що до вас звернулась ось ця конкретна особа, а також розповсюдження будь-якої інформації, яку ви отримали внаслідок такого звернення, є порушенням лікарської таємниці. Окремо це підкреслюється в статті тринадцятій закону про ВІЛ, яка регламентує право людей, які живуть з ВІЛ, на інформацію, а також захист інформації про позитивний ВІЛ-статус особи від розголошення та розкриття третім особам. Всі ці дані є конфіденційними та становлять лікарську таємницю. Порушення лікарської таємниці – це розголошення персональних даних хоча б одній людині, умисне або навіть необережне. До необережного можна віднести недбале зберігання документації чи розмова медичних працівників у людному місці, яку можуть підслухати сторонні особи. Разом з тим, таку інформацію можна використовувати в науково-дослідницькій роботі або у навчанні, але за умови збереження повної анонімності пацієнта, тобто не розголошення його приватних даних, які можуть його ідентифікувати.
Детальніше про те, які статті регулюють ці положення, ви прочитаєте під відео. Зауважимо, що відомості про зараження інфекційними хворобами, що передаються статевим шляхом, також становлять лікарську таємницю відповідно до Закону України про захист населення від інфекційних хвороб, стаття двадцять шість. А що ж з цього приводу твердить закон про ВІЛ? Адже саме цей закон, відповідно до норм міжнародного права, визначає порядок правового регулювання діяльності в сфері профілактики, лікування, догляду і підтримки, необхідних для забезпечення ефективної протидії поширенню хвороби, зумовленої вірусом імунодефіциту людини, та відповідні заходи щодо правового і соціального захисту людей, які живуть з ВІЛ. Стаття шість розділу два регламентує умови видачі офіційного висновку довідки з результатом тестування на ВІЛ. Видача висновку про результат тестування на ВІЛ здійснюється особі, якій проводилось тестування, за умови пред'явлення нею документа, що посвідчує особу. Важливим етапом діагностики ВІЛ-інфекції є самотестування або самотестування із супроводом, поняття та вимоги до якого внесені, внесені у вигляді змін до закону про ВІЛ. За бажанням людини, яка здійснює самотестування із супроводом, воно може бути проведене анонімно. Процес процедури її проведення та інтерпретації результатів демонструють наочно. Також можуть надавати допомогу в заборі зразків біологічного матеріалу за згодою людини. Людина, яка здійснює самотестування, має право не розкривати отримані нею результати, у тому числі працівникам, залученим до цього процесу. Працівники, які залучені до самотестування, зобов'язані дотримуватися умов щодо конфіденційності персональних даних, у тому числі про сам факт звернення. Працівники, залучені до самотестування перед його проведенням, зобов'язані поінформувати пацієнта про необхідність звернення до закладу охорони здоров'я для проведення тестування на ВІЛ у встановленому законодавством порядку у разі отримання позитивного результату при самотестуванні. Стаття сім Закону про ВІЛ регламентує вимоги щодо повідомлення про результати тестування з метою виявлення ВІЛ-інфекції та післятестове консультування осіб, які живуть з ВІЛ, а саме людині, у якої виявлено ВІЛ, повідомляється результат з урахуванням вимог цього закону щодо конфіденційності зазначеної інформації в порядку, встановленому центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики в сфері охорони здоров'я. А стаття дев'ять регламентує вимоги щодо реєстрації та обліку людей, які живуть з ВІЛ, здійснення медичного нагляду за ними відповідно.
Стаття ж одинадцять окреслює додаткові заходи, яких може вживати лікар для запобігання поширенню ВІЛ. Цитуємо. Перше. Якщо післятестове консультування не призвело до зміни поведінці людини, яка живе з ВІЛ, необхідних для максимального зменшення ризику передачі ВІЛ партнеру, партнерам, лікар може запропонувати за її згодою повідомити її партнерів або партнера про те, що вони, він чи вона піддавались ризику інфікування ВІЛ та надати рекомендації щодо необхідності тестування на ВІЛ і застосування профілактичних заходів для недопущення інфікування ВІЛ. Але зауважте, що при повідомленні забороняється розкривати дані людини, яка живе з ВІЛ, внаслідок контакту з якою партнери могли інфікуватися, а також повідомляти будь-які обставини, які можуть розкрити дані цієї особи. Чи можемо ми передавати подібні дані третім особам? Відповідно до статті тринадцять цього закону, так, але лише за усвідомленою письмовою згодою людини, яка живе ВІЛ, або її законного представника, та лише в її інтересах та в обсязі, визначеному законодавством для захисту її прав і законних інтересів. Наприклад, для надання психологічної підтримки, правової допомоги та проведення соціальної роботи, в тому числі надання соціальних послуг, якщо поінформованість щодо ВІЛ-статусу пацієнта має істотне значення для надання такої допомоги. Отже, розкриття відомостей про позитивний ВІЛ-статус особи партнеру, партнерам дозволяється, якщо людина, яка живе з ВІЛ, звернеться до медичного працівника з відповідним письмово підтвердженим проханням. Або вона померла, знепритомніла, або існує ймовірність того, що вона не опритомніє та не відновить свою здатність надавати усвідомлену поінформовану згоду. Можливо, ви зіткнетеся з ситуацією, коли, незважаючи на ваші роз'яснення, людина не припиняє практикувати небезпечну поведінку і також відмовляється надати згоду на попередження лікарем її партнерів про те, що вони піддаються ризику інфікування ВІЛ. В цьому випадку ви, як лікар, маєте право без згоди цієї особи повідомити зазначених партнерів про те, що вони чи він піддавались ризику інфікування ВІЛ та надати рекомендації щодо необхідності тестування на ВІЛ і застосуванням профілактичних заходів для недопущення інфікування ВІЛ. Але вам забороняється розкривати будь-які дані вашого пацієнта, який живе з ВІЛ, а також повідомляти будь-які обставини, які можуть розкрити дані цієї особи. Загалом передача медичним працівником медичних відомостей дозволяється лише в таких випадках.
Особі, стосовно якої проведено тестування та в окремих умовах батькам чи іншим законним представникам такої особи, іншим медичним працівникам та суб'єктам господарювання у сфері охорони здоров'я виключно у зв'язку з наданням усіх видів медичної допомоги людям, які живуть з ВІЛ, та закладам громадського здоров'я з метою здійснення епідеміологічного нагляду за ВІЛ-інфекцією. Іншим особам лише за рішенням суду в установлених законом випадках. Ми можемо передавати медичні дані іншим медичним працівникам та закладам лише з метою лікування хвороб, зумовлених ВІЛ, або у разі, якщо поінформованість лікаря щодо ВІЛ-статусу пацієнта має істотне значення для його лікування. І наостанок ми не можемо уникнути розгляду Кримінального кодексу України. Тут нам важливо запам'ятати дві статті. Стаття сто тридцять друга. Розголошення відомостей про проведення медичного огляду на виявлення зараження вірусом імунодефіциту людини. Розголошення службовою особою суб'єкта господарювання у сфері охорони здоров'я, допоміжним працівником, який самочинно здобув інформацію, або медичним працівником відомостей про проведення медичного огляду особи на виявлення зараження ВІЛ чи іншої невиліковної інфекційної хвороби, що є небезпечною для життя людини, або захворювання на СНІД та його результатів, що стали їм відомі у зв'язку з виконанням службових або професійних обов'язків, карається згідно норм законодавства. І стаття сто сорок п'ять, яка визначає, що умисне розголошення лікарської таємниці особою, якій вона стала відома у зв'язку з виконанням професійних чи службових обов'язків, якщо таке діяння спричинило тяжкі наслідки, також карається згідно норм законодавства. Отже, ми з вами розглянули значний список нормативних актів, які визначають конфіденційність інформації в роботі. У додаткових матеріалах до цього відео ви зможете знайти повний перелік цих актів з посиланнями для того, щоб ознайомитись з ними ґрунтовніше.